Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. 85 ударних дронів та балістичну ракету «Іскандер-М» запустила Росія по Україні цієї ночі. Наші сили оборони знешкодили 49 безпілотників. Про це повідомили у командуванні повітряних сил України. Атака була спрямована головно на Харківщину, Донеччину та Одещину. На жаль, не минулося без трагічних наслідків. Є загиблі та поранені. Зафіксовані влучання у 14 локаціях, у двох – падіння уламків. Вночі окупанти влаштували чергову ніч терору в Харкові. По двох районах росіяни вдарили майже 20 безпілотниками. У багатоповерхівках та приватних будинках спалахнули пожежі, пошкоджені цивільне виробництво, комунальні підприємства, громадський транспорт. На цей час відомо про 3 загиблих та 64 поранених, зокрема і 9 дітей. Про чергову атаку росіян розпитаємо в нашу власну кореспондентку в Харкові Тетяну Доцяк. Тетяно, вітаю. Знаю, що ви опинилися фактично в епіцентрі удару і працювали всю ніч. Тож, будь ласка, розкажіть, які наслідки чергового російського терору?
Вітаю вас, Андрія. Так, дійсно, я працювала вночі, і те, що я почула, що говорили постраждалі люди про цю пекельну ніч. Якщо ви хочете дізнатися, що таке пекло, то приїздіть у Харків. Зараз ми перебуваємо у Слобідському районі Харкова. Люди перебувають і досі у шоковому стані. Починаючи з 12:30 ночі, протягом 10 хвилин по двох районах Харкова окупанти завдали 17 ударів бойовими дронами. І понад півтора десятка квартир вигоріли вщент, вилетіло близько 2000 вікон, це з урахуванням і балконів, пошкоджені близько сотні будинків. На місцях зночі працюють рятувальники, комунальники, волонтери.
Моя квартира за одну комнату от эпицентра. Так что стекол нет, ничего. Даже форточку в маленькой комнате вырвала. И все стыки плит, все осыпались.
Сусідка пані Валентини загинула. Ще один чоловік загинув вночі у багатоповерхівці в Основ'янському районі. Вогонь охопив кілька квартир. Люди самотужки гасили полум'я, хто чим міг, доки не приїхали рятувальники.
Я самотужки пожар поки потушив, був вогнегасник. Балкони горіли, все, що було з дерева, все горіло.
Спас вогнегасник. І була вода, потушили, поки не згоріло все.
И последний, когда был взрыв, у нас в прихожей шкаф-купе. И дверь упала на нас со шкафа и прикрыла осколками. А дверь с ванной открылась и закрыла мужа. Поэтому мы не пострадали.
В моєму районі палали і багатоповерхівки, і будинки в приватному секторі. Я прибула на місця ударів одразу, як пролунав відбій тривоги. І досі перед очима жінка, мати двох дітей, її всю трясло. Вона розповідала, як разом із чоловіком накрили собою двох своїх дітей, щоб вони вціліли під час ударів.
Почули, що летить, зразу всі коридор. Діти, правда, забіжали до ванни, але я сказала, щоб в ванну швидко вибігали, то що плитка побоялась. А потом сверху детей лягли, и все, от удара нас унесло.
Боже, у вас нога трясеться. І досі це перелякані так.
Не, нормально все.
Люди допомагали одне одному у приватному секторі. Чоловік розповів, як витягнув жінку з дитиною з палаючого будинку.
Коли взрыв произойшов, ми сюди прибігли і крики, плач ребенка. Вони через вікно вилазили, я забрав ребенка, виніс сюди, а потім Таню, ну, мать этого ребенка винесли, вони в шокі, приїхала скора і забрала їх.
Один чоловік вранці помер у лікарні, тож кількість загиблих зросла до 3. За даними облвійськадміністрації, постраждалих понад 60. Дев'ятеро з них – діти. Госпіталізовано 13 поранених, зокрема троє дітей, одна жінка у вкрай важкому стані. Під удар окупантів потрапили дитячі майданчики, цивільне підприємство, там виготовляли протези для стоматології, тролейбусне депо і громадський транспорт. Начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов заявляє, що зараз завдання номер один – посилити нашу ППО, зокрема й дронами «Камікадзе», здатними збивати ворожі шахеди. Адже ворог застосував саме аналоги іранських дронів «Герані-2».
Чому інший звук? Тому що вони набирають максимальну висоту 3-4 і навіть більше, відповідно, кілометри, і вже йдуть на удар перед безпосередньо ціллю. Ворог постійно змінює тактику і заходить з різних боків тощо, тому, звичайно, у нього мета обійти наші сили там оборони.
Також Синєгубов повідомив, що сьогодні рятувальники спробують дістатися тіл загиблих працівників цивільного підприємства, яке окупанти обстріляли в ніч проти суботи. Тоді ворог завдав по одному підприємству кілька десятків ударів бойовими дронами. І зниклими безвісти й досі вважаються шестеро людей. Дістатися тіл рятувальники не могли через масштабну пожежу і обвали. Андрію.
Дякую, Тетяно. Це була Тетяна Доцяк із Харкова, яка розповіла, як місто оговтується після нічної атаки росіян, які вбили щонайменше трьох людей і понад 60 поранили. Кожна нова доба – це нові підлі удари Росії і майже кожен удар показовий. Тож Росія заслуговує на збільшення тиску. Так відреагував на ворожий терор президент України Володимир Зеленський. Варто ухвалити нові рішення, які можуть ускладнити ситуацію для Росії, і насамперед це залежить від Сполучених Штатів Америки. І ось реакція зі Сполучених Штатів. Державний департамент закликав Росію негайно припинити удари по Україні, додавши, що Вашингтон уважно стежить за ситуацією з обстрілами. Речниця Держдепу Темі Брюс наголосила: ми засуджуємо ці удари і висловлюємо найглибші співчуття жертвам та родинам усіх постраждалих. Про це повідомляє агентство Reuters. А вночі росіяни обстріляли також ударними безпілотниками Одещину. Постраждали Ізмаїльський та Білгород-Дністровський райони. Сили ППО збили частину ворожих цілей, але у Вилківській громаді кілька дронів влучили у приватні будинки. Про це повідомили в Ізмаїльській райадміністрації. У 5 помешканнях спалахнули пожежі. Інформація про потерпілих поки не надходила. Постраждали також складські приміщення, автомобільні господарчі споруди та цивільні плавзасоби. Сумщина стає все більш небезпечнішою. Протягом доби росіяни обстріляли прикордоння 70 разів. Під вогнем аж 13 громад. Дивом без потерпілих. Найбільше обстрілів у Сумському та Шосткинському районах. Обласна військова адміністрація зафіксувала майже 10 ударів кабами і 20 скидів з дронів. У Великописарівській громаді пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури. У Лебединській понівечене нежитлове приміщення і 4 одиниці сільськогосподарської техніки. Евакуювати з прикордоння вдалося понад 100 людей. Один поранений і на Чернігівщині, де на світанку росіяни скинули вибухівку у прикордонному селі Новгород-Сіверського району, просто на подвір'я приватного будинку. У Херсоні ранок почався з терору також. Близько четвертої росіяни атакували Шуменський мікрорайон, а о 6:30 – корабел. Вибухових травм зазнали дві літні жінки. У Наддніпрянському загарбники атакували з дрона цивільну автівку. Постраждали двоє людей. Вони у лікарні. Напередодні поранили ще п'ятьох. Під дроновим терором, артобстрілами та авіаударами майже 30 населених пунктів. Росіяни били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку і 10 приватних будинків, господарчу споруду, гараж та приватні автомобілі. Через обстріли було багато займань, переважно у житловому секторі. Рятувальникам довелося гасити 7 таких пожеж.
220 боєзіткнень сталося на фронті за минулу добу. Про це у ранковому зведенні повідомив Генштаб Збройних сил України. Найбільше боїв, майже 60, точилися довкола Покровська. На мотоциклах і маленькими групками росіяни не полишають спроб прорвати оборону під Покровськом. З настанням літа ворог збільшив і кількість дронів, бере масовістю, б'є і оптоволокном, і новими розробками зі штучним інтелектом. Але наші армійці теж не відстають і палять окупантів FPV-шками, хоча їх потрібно більше. Тож бійці збирають на дрони і просять кожного долучитися. Реквізити будуть на екрані впродовж усього наступного сюжету нашого воєнкора Олега Корнієнка, який повернувся з Покровського напрямку.
Наш дрон зависає над ворожими позиціями кілька секунд, і у окупантів вже палає.
Да, ну призум трошки. Що, трошки промазав чи що? Ну да. Дай. Дякую.
Добивати росіян летить вже наступний дрон. Південні підступи до Покровська у руїнах, але серед них ворог все одно умудряється ховатися. Вранці десантники розбивали вже скупчення супротивника.
Намагалися зайти, затягнутися, залазили по підвалах, відпрацьовували, наносили вогневе ураження по них.
Поява зелені на деревах – це ще одне додаткове маскування для ворога. Тож пілоти прочісують кожен метр, а тут на командному пункті вдивляються у кожен підозрілий предмет і шорох гілок.
То вітер просто був, ветки шаталися, він побачив, що
А він в кущах, типа, да, потенційно.
вроді як дав.
Раніше їх було проще виявляти, бо зеленки не було, і ми їх бачили там за 3 кілометри до переднього краю. А зараз зеленка піднялася, і там, де більш зеленіше, то вони туди можуть переміщатися свободно, а от там, де вже ближче до фронту, то там одні дерева сухі поставалися, то ми їх вже починаємо наблюдати.
У цій зеленці бійці помітили підозрілий рух. Туди вже направляється фпівішка. Захисники не помилилися. Дрон вибухає, і з кущів вибігають вони.
Двоє. О, двоє їх. Один уже 300-й тут. А, ні. Вони залізли.
Груд прийом.
Де кришку хуяк?
Ага, закриваються.
Та це укриття ворога вже не врятує. Вони спалили свою точку і наші перетворять її на порошок.
Побачили ще дрон противника, що, ймовірно, скидував посилку. Вони ждали в кущах посилку.
Та доки ми спостерігали за ліквідацією одних окупантів, на другому моніторі з'являються інші на мотоциклах.
Мотоцикліст їде, через трасу переїжджати буду зараз.
Да, двоє сидять.
О, зупинились. Бігом вигружаються.
Бійці припускають, ймовірно, там позиція ворожих дронарів. Якщо це підтвердиться, то скоро її не буде. А поки наші відпрацюють по залізниці, там виявили ворожу групу і по шахті, де росіяни скупчуються.
Є розриви, ти не спостерігаєш?
За териконом, да?
Да, за терикон прилетів.
Да, за териконом.
А це вже залишки ворожого дрону «Молнія». Він може нести до 5 кілограм вибухівки. Ще місяць тому на цьому відрізку фронту ворог їх не застосовував. Тепер же «Молнія» атакує дорогу на Покровськ.
Вона всіяна оцим лайном, тому що вони запускають, чисто щоб воно баражувало і десь шукало свою ціль. Навіть вже відмічається застосування всієї цієї історії з штучним інтелектом. Тобто вона сама визначає тип машини, колір, ну, умовно працює на зелений колір машини.
Сам же дрон з пінопласта і палиць, та ворог бере кількістю, і поки що протистояти цій масштабності нам складно. Тож допомога для десантників ніколи не зайва. Що більше вони матимуть дронів, то більше окупантів згниє на українській землі або ж відправиться додому у чорному пакеті.
Отзумся. Вон, дивись.
З-під Покровська Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск новин уже о 12:30. Обов'язково подивіться.